Друзі, вітаю вас на Біргичці. Ми блог про пиво, крафтову культуру, трошки русофобії. Сьогодні у нас рубрика «Краш-тест», у якій ми дегустуємо новинки українського та не тільки пива. До нас приходять різні біргіки, біргікині. Сьогодні зі мною Анастасія, яка щедро погодилась подегустувати пиво від пивоварні «Блукач». Друзі, я мав насправді змогу поспілкуватися з Олегом Радіоновим, головним пивоваром пивоварні «Блукач» по Зуму. Пропоную вам подивитися це відео прямо зараз. Сьогодні з нами Олег Радіонов. Олег, привіт, вітаю тебе на Біргичці. Дякую, що погодився поговорити з нами.
Да, привіт.
Розкажи, перше питання таке просте, оскільки ми знайомимося з пивоварнею, так, найпростіше питання, чому ви вирішили <laughs> відкрити пивоварню та ще й у 23-му році?
Загалом пивоварню ми запустили з моїм братом Ярославом. Ось, а пиво ми варимо вже досить, ну, відносно довго, з якогось недовго. Десь почали ми з 17-го, здається, року варити вдома. Ось, і довгий час ми існували як проект Blackwoods, може хтось чув, не чув. Ось, і просто варили в каструлі, потім на чуть більшій установці, там експериментували і так далі, і так далі. І просто, якби, в нас загалом була з самого початку мета перерости в щось більше, в комерційну пивоварню, а не так просто гратися вдома з цими склянками і каструлями. Ось, і загалом проектувати і планувати пивоварню ми почали ще в 2020 році. Ось, підписали там, почали нам виготовляти обладнання і так далі. І просто цей весь процес виготовлення обладнання, підготовки, запуску, він затягнувся на тривалий час, по суті, на 3 роки, так. І вийшло у нас запуститися тільки в 23-му році. Загалом ми мали запуститися ще влітку, але я думаю, це для багатьох пивоварень класична історія, коли ліцензію видають досить довго і досить з усілякими, да, приколами, да.
Так, знаємо таке.
Вот, тому, да, чому ми запустили, чому ми взагалі захотіли варити пиво, тому що, я думаю, це банальна історія. Любимо пиво, ось, особисто мені подобається процес виготовлення, процес взагалі контролю і так далі, і так далі. Я сам за освітою якби досить дотичний до цього всього.
Ось тому, да, тобто особистий інтерес, любов до пива, і це все переросло в проект «Блукач».
Ти класно якраз підвів нас до наступного запитання. Чому, власне, Блукач? І тут як на контрасті так з іншими пивоварнями українськими, які тягнуться, знаєш, назви там, умовно кажучи, англійські такі різні, а особливо в крафтовому пивоварінні. Чому саме ви вирішили Блукач і чому саме українською мовою?
Тому що, ну, загалом ми коли починали варити, то ми називались Blackwoods, теж англійською мовою, ось, пішли за цим мейнстрімом, але за ці роки нам просто якби воно якось набридло, і ми, коли ми планували просто, запустивши загалом повноцінну пивоварню, ми хотіли почати під новим брендом, залишивши домашню історію під брендом Blackwoods і, можливо, час від часу до неї повертатися.
Мгм.
Ось, і ми точно знали, що ми хочемо назватись українською, бо ці англіцизми вже якби набридли. Ось. І думали, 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 і тут Ярослав просто запропонував, давай назвемося Блукач. І мені воно якось так зрезонувало в той момент, бо дійсно, що крафтове пиво – це про вічний пошук якихось ідеальних комбінацій смаків, різних там інгредієнтів і так далі. Ось, і я поняв, що це дійсно дуже класна назва, вона дуже імпонує і пояснює взагалі, що ми робимо і що ми хочемо робити. Тому на цьому варіанті і зупинилися.
Мгм.
Ось, і мені ще, да, я додам, що мені ще, в принципі, да, сподобалося, я відразу якби уявив собі візуалізацію, типу, що тут може бути така гра слів, типу блукач, синя качка.
Ні, та-та-та.
І в нас на лого теж, типу, хтось бачить літаючу тарілку, хто ще щось бачить, але загалом відкрию секрет, це дзьоб качки. От. І от так от вирішили.
Я так розумію, локація у вас, ну, виробництво розташоване в Волинській області, так, біля Луцька. Розкажи, будь ласка, чому саме там і з яких об'ємів, з чого ви почали, скажімо так, комерційну історію?
Да, ми варимось в місті Рожище. Це дуже недалеко від Луцька. Чому там? Тому що там, по суті, було місце, де можна було почати виробництво, і загалом знайшли, так сказати, партнера, який розділяє наші цінності, погляди на те, що ми хочемо робити, і він якби запропонував нам місце, обладнання і так далі, і так далі. Тобто ми почали співпрацю, Якби ніякого особливого там, що ми хотіли саме в Волинській області варитись, не було, просто так склалось життя.
Зрозумів. Тепер давай трошки перейдемо до, власне, продукції, до пива, так? Ти вже згадував, що про пошуки в крафті цікавих смаків, цікавих штук. У вас зараз є поточна лінійка, складається з 5 сортів, які досить такі, скажімо так, вони, ну, більш-менш класичні, я би назвав їх все-таки. Розкажи, будь ласка, я так розумію, це ваш початок, так, але ви в планах плануєте також якісь інші речі випускати. Розкажи, будь ласка, про концепцію, саме про продукцію.
Ми, по суті, розпочали з 5 сортів. Це American Blonde Ale, який називається Vito Step, American Stout Крук, Зайда – це Hazy IPA, Кульбіт – це відбір з додаванням розмарину, і довга історія – це Hefeweizen. Дійсно, почали ми, в принципі, з таких досить класичних сортів. Причин тут є декілька. American Blonde Ale і американський стаут – це були, по суті, наші такі досить відпрацьовані сорти, які ми варили ще вдома.
Угу.
Ось, і оскільки це, по суті, в нас стався такий стрибок з 10-літрової каструлі на 500-літровий варочник, то ми хотіли, якби, зварити те, що ми, в принципі, розуміємо кінцевий результат. Ось. Кульбіт – це з додаванням розмарину пиво. Це, по суті, досить нова ідея в нас. Ми, по суті, хотіли щось зварити з апельсином і розмарином, думали над якою базою. І я зупинився на відбірі, тому що у мене ця історія, типу, що в нас є така штука, що якщо є якісь додатки, ну, на пивному ринку, типу, що це варять або якийсь пейлель просто, або варять якийсь кисляк і додають туди що завгодно.
Угу. Так.
Ось. Я вирішив для себе зекспериментувати з пшеничним пивом, тому що особисто я пшеничне пиво там майже не варив і сам до цього часу там небагато пив. Ось мені було цікаво, типу, як воно спрацює з цим, і те, що у нас вийшло, мені, в принципі, сподобалось. Ось. І зараз скажу, що кульбіт, тобто це такий сорт, який можна сказати, найбільше у нас зараз проривається, і людям, в принципі, воно заходить.
Мгм.
Ось, Hazy IPA ми зварили, тому що має бути IPA, без цього ніяк в лінійці.
<laughs> Так.
Ось. І довга історія, тому що це вже довга історія.
<laughs>
Чому зварили Hefeweizen. Ось, а загалом концепт наш як пивоварні, це я хочу працювати з локальними складниками, ми хочемо експериментувати з додаванням всяких трав, різнотрав'я. Ми, в принципі, коли навіть вдома варили, ми пробували з цим працювати. У нас досить успішне було пиво з додаванням цвіту бузку.
Мгм.
Ось, тобто, отакі історії хочеться робити. Хочеться працювати саме, да, з локальними складниками якимись. Ось, і також це вже в планах таких більш глобальних, це працювати з локальними дріжджами, тобто шукати їх десь, виводити, селекціонувати, але це така вже теж історія складна і, ну, на роки просто вперед.
Це складна історія. Дріжджами.
Тобто я можу сказати, що ми там зараз там через 2 місяці, 3 місяці це викотимо. Тобто це якби така загальна концепція, і до якої ми хочемо, в принципі, прагнути.
Мгм.
Ну і також хочемо працювати з бочками, вже шукаємо, що в нас зараз є, з чим можна працювати. Тобто ми такі, але знову ж таки ми будемо варити і так зване якби масове пиво, те, що п'ють нас, споживають, тобто IPA, стаути і, ну, класичні сорти.
Скажи ще, будь ласка, ну я так розумію, ви все-таки орієнтуєтеся глобально на Україну, так? Ну, маю на увазі крафтову Україну, так? Тобто великі міста, спеціалізовані ботлшопи і бари, так? Чи ви будете заходити в хоріку десь, я не знаю, в Луцьку та інших містах Західної України? Ну, тобто про те, де можна купити пиво.
Ну, загалом у нас якби там немає такого, що ми чітко працюємо з цим, з цим або з тим сегментом. Тобто, да, зокрема, зараз у нас основний споживач – це спеціалізовані заклади, тобто ботлшопи. Якщо ми говоримо про Львів, то ми зараз представлені в Ділері, в Бірдепот, в Качці, ось їхніх там закладах.
В Києві також нас можна знайти в тому ж самому Ділері, в Панкрафті ми були. Ось. І, ну, я так зараз не згадаю прям всі заклади, тому що у нас продажами займається, зокрема, Ярослав, я більш якби відповідаю за виробництво.
Та ясно, їх вже трошки є.
Ось. А загалом про там стратегію продажів, то так, у нас якби немає чіткого там сегментування, ми якби намагаємось виходити як і на спеціалізовані заклади, так і на хореку.
І зараз йде такий тренд, ну, скажімо так, він мені не дуже подобається особисто. Типу, коли пивоварні, в тому числі, використовують штучний інтелект так, для генерування, в тому числі, свого візуального образу, там етикетки, логотипи і так далі. По блукачу це не скажеш, видно, що у вас працює ціла якась креативна історія, креативна ідея. І розкажи, будь ласка, про візуал. Це ви самі створюєте, чи вам хтось ну, допомагає, якщо ви можете це назвати, то цікаво просто, хто робить, бо дуже концептуально прикольно виглядає і має певний стилістику певну.
Так, у нас за візуальний концепт відповідає мій хороший знайомий Тарас Дацюк його звати. Він загалом не дизайнер, він архітектор, але дуже якби, коли я йому розповів про концепт, він дуже загорівся і сказав, давайте я спробую. Ось, накидав ідеї, нам зайшло, ми почали далі з ним спілкуватися, і ось вилилось в те, що зараз у нас є. Ось, тобто, да, це є окрема людина, яка продумала це все і продумує далі, тобто, як ми візуально себе репрезентуємо. Ось, і от, це він. Тобто, ми, по суті, дали ідею, а реалізація — це Тарас нам зробив все.
Добре, Олеже, дякую тобі, що погодився поспілкуватися. Як завжди, прикольно відкривати для себе нові сторінки українського крафту. З нашого боку, з Біргички, бажаю вам тільки процвітання, успіхів, відданих споживачів, смачного пива. І ми якось обов'язково до вас заїдемо, бо, в принципі, пора. Дякую.
Да, дякую, Тарас, що покликав, було приємно поспілкуватися. Ось, і бажаю всім смачного пива, шукайте блукача.
Ну, а тепер до головного, до дегустації. Настя, ти готова пити?
Звісно, я готова.
Ти завжди готова пити пиво, я знаю. Сьогодні в нас на дегустації аж 5 сортів. В принципі, все, що наварила на цей час пивоварня Блукач. Тут у нас є розмариновий відбір, американський блонд ель, хефевайцен, Hazy IPA і американський стаут. Давайте будемо по порядку їх куштувати. Перше пиво у нас є розмариновий відбір.
Так, ну прикольна така етикетка. Ти взагалі...
Мені подобається етикетка, що мені подобається їхня назва «Блукач».
Та?
Ти знаєш, що він в нас, до речі, два рази заблукав?
Пиво?
Ну да, нова пошта посилку загубила.
Ну, відповідає назві якраз пивоварні.
Так у нас на крані стоїть кульбіт, якраз ото, що ми будемо пити.
Тільки з крана, так?
Та, і вона теж заблукала.
Ясно. Друзі, це, як сказала Настя, це кульбіт, розмариновий відбір, тобто відбір з додаванням розмарину, очевидно. Давайте відкриємо і будемо куштувати. Так, давай сюди їх. Я пропоную все не пити. 5 пив.
Що, давай.
Давай, будьмо. Що скажеш? Я зразу в запаху чую розмарин. Добре, що прочитав наперед. <laughs>
Лайфхак.
Лайфхак. Ні, насправді це такий антилайфхак, бо начитаєшся, а потім воно тобі всюди здається.
Угу.
Пшеничне пиво, відбір. В принципі, ти знаєш, непогано. Воно мені подобається в тому плані, що воно досить питке.
Питке.
Питке таке має трошки якусь... Ну, це розмарин додає оці, не знаю, як це сказати, свіжість чи що.
Мені воно схоже на правду.
Ти взагалі як любиш?
На бланш, правда. Я не люблю бланш.
Ну, не любиш. Ну, досить просте класичне пиво. Трошки цікавинка в вигляді розмарину. Не знаю, я, в принципі, люблю пшеницю, то я можу її пити.
Ні, так воно, ну, не огидне, воно нормальне.
Ні, ну...
<laughs> Його можна пити.
Знаєш, мені здається, що, можливо, зараз трошки не така погода під таке пиво. Мені здається, що це дуже літня історія.
Так, однозначно.
Що можна, в принципі, літом його багато випити, воно не сильно алкогольне. Тут,
Я тепер теж розмарин чую.
тут 5, а ні, досить, ну 5,1, нормально, нормально, в принципі, може бути. Я йому поставлю 3,75, напевно, що в Антапті, тому що просте, класичне, середнє пиво, якщо так можна сказати.
Аналогічно.
Немає якогось вау-ефекту, але і не є якоюсь там супер зашкварною історією. Настя, друге пиво даю тобі право вибрати з цих чотирьох, які залишились. Що ми наступним будемо пити?
Ну, давай не Хефайзен, давай Блонд Ель, так як воно йде по порядку.
Ну, давай, давай.
Чи ти хоч...
Так. Ну, виглядає непогано на колір.
Угу.
Зараз будемо нюхати і пробувати.
Забагато?
Та як хочеш, та доливай. Я не проти.
Так, друзі, це у нас пиво номер 2, яке називається Літо Степ. Американський блондель, 4,3% алкоголю. Ну, такий стиль, скажімо так, не часто в крафті він є, ну, він є, але, типу, він такий, знаєш. Я думаю, ну, він не часто є, це такий, як на мене, стиль, який більш такий народний, так, люди, ну, зараз будемо дивитися, по кольору, бачите, навіть трошки є така, ну, це не мутність, це така cloudy, так звана.
Не часто там є. Угу.
Ой, пахне, блін, на що ти сказала, реально, реально трошки, я вже чути медом, так, таким трошки карамель, ну, то не карамелька, то дійсно мед.
Пахне медом. Срака. Ну, медом пахне, воно прям пахне. Ні, справді, воно медове.
Медове, мені здається, що трошки цей мед лишній в блонделях американських. Трошки є оце охмелення, воно відчувається, досить таке приємне, не агресивне, непогане, це прикольно. Мені, якщо чесно, мало карбонізації, хотілося б більше, щоб воно було карбонізоване, і, наскільки я пам'ятаю, в блонделях американських має бути така від середньої до високої карбонізації, тут трошки слабенько.
Мало.
В принципі, в нас досить свіже це пиво, це типу місяць йому.
Ну, геть свіже.
Так, але оця от медовість, трохи вона мене, ну, вибиває. Я йому, напевно, що поставлю 3,5. Типу, воно має право на життя, це пивко, але, типу, ну, не зараз конкретно.
Але не в нашому житті.
Мені би воно хотілося, щоб воно було трошки якесь більш, ну, не було цієї медовості, більш до класичного от, блонделя американського підійшло. От таке. А ти що поставиш?
3,5.
Ти добра.
Поставила.
Так.
Без коментаря.
Добре. Третє пиво я пропоную пити Хефевайцен. Що скажеш?
Давай.
Діставай. Так, пиво називається «Довга історія». Хлопці цю історію не хотіли розказувати, бо вона дійсно довга. Давай, відкривай. Ну що ми знаємо про Хефевайцен? Що це німецький стиль, так, банани мають бути.
Німецький підскок.
Давай, беремо. О, ну, тут є ці бананчики.
Угу.
От Хефевайцен з пшеничного пива, мабуть, мій найулюбленіший стиль, якщо порівнювати там з відбіром чи ще з чимось, мені Хефевайцен все-таки більше подобається.
Серйозно? Подобаються банани?
Так.
Мені ні.
Банани, нічого лишнього, тільки банани в запаху. Такі, причому трошки навіть з гнильцею хорошою. І в смаку трошки є оці бананність, я не знаю, як пояснити. Ну, вона притаманна хефевайценам, в принципі, що хотіли, то й отримали.
Так. Ну, я саме не люблю ці банани. Мені вже більше подобалася пшениця з розмарином.
Угу. Ага. Ага.
Типу, ні.
Не твоє, так? Ну, я йому поставлю 3,75 чисто за те, що воно досить добре зварене, без жодних дефектів. Як на мене, хороша пшениця, яку можна пити, довга історія, яку можна розказувати.
Ну, це так.
А ти що поставиш?
Ми теж так само.
Незважаючи на те, що не зовсім твій стиль, так?
Ну, воно нормальне, типу, хороше, <laughs> ну, нічого більше.
Угу.
Чи...
В тебе така градація, що якщо ок.
У мене градація, що я 3,75 ок, але навряд чи я візьму його ще раз.
Ага. Ага.
А 4 плюс, так, треба брати.
Типу топ. Прикольно. Круто. Що, йдемо до пива номер 4. Настя сказала, що любить хейзаки. Твій шанс. Давай, діставай його.
Ура!
Hazy IPA, який називається...
Ура! Ніяких бананів.
Чекай, чекай. Зайда. Цікава назва, чого так.
Зайда.
Друзі, напишіть, якщо знаєте, чого так, я не знаю.
Мені сказали, що зайда — це, знаєш, <laughs> ранка на губі.
Ну, це Заїда.
Та, а я думала, що зайда в сенсі ніби хтось дотошний.
Ні, там є якийсь клас. А мені здавалося, що Зайда це типа... Взагалі нічого не здавалося.
Ну, хтось дотошний, типу, ох ти і зайда, ні?
Ну дивись, зразу по кольору, це ми знаємо.
Угу.
Колір класний, дійсно hazy, мутне, каламутне.
Як сонечко.
Як сонечко, дійсно. О, прикольно. Є хміль тут точно є.
Та. І ніякого меду і бананів.
Тут є хміль.
Все. <laughs> Ну що, я не люблю банани.
<laughs> По смаку, знаєш, немає якихось там, щоб сказати, там от якась папая, ще щось. Ну, такого нема.
Ні, нема.
Ну, класно охмелене пиво. Досить просте насправді, бо є зараз супер такі з викаблучуванням всякі неїпи. Тут воно досить просте, питке. В принципі, таким і має бути, як на мене, неїпа. Її можна випити багато. Тут 5,3% алкоголю. Це підете.
Ну, питке, я погоджусь. Оце би я взяла точно. Ну, тобто, ще раз.
Ще разок.
Та, тому що зазвичай, коли я сижу з подругами в барі, я не чекіню, а п'ю щось приблизно таке, лоу-алкогольне, так.
Щось питке. Я йому насправді поставлю, бо в мене є платний аккаунт, то я йому поставлю. <laughs>
<laughs> Чекай.
То я йому поставлю 3,9. Бо чисто розбалований неїпами різними, і нашими, і за кордонами.
Угу.
Просто мразь.
Поставлю 3,75.
Окей.
Гарно.
Супер. Фух, ну що, Настя, давай перейдемо до останнього пива на сьогодні. Це
Якого ти так чекав?
американський стаут.
Давай.
Цікаво, що це саме називається пиво Крук. Тут 6,2% алкоголю. Ну, назва, відповідно, під стиль.
Угу.
Класно. Так, ну, дивись, перше, що зразу мені кидається в око, це, типу, прикольна пінка, така досить стійка і така насичена.
Угу.
Ну, люблю я стаути, не буду грішити.
А хто їх не любить? Ну, ти що?
Але, знаєш, дуже часто в нас в крафтовій всі ці історії не так часто побачиш саме американський стаут.
Не дуже часто.
Не часто. Чогось у нас там або айріші якісь, або вже якісь пістряки.
Ну, типу.
А тут саме американський стаут. Я підозрюю, хлопці наварили так, щоб було більш таке зрозуміло людям, ну, народне, більш темне народне.
Ну так.
Зараз будемо пробувати.
Ух, тут такі кавові нотки, так.
Кава. Прям кава-кава.
Кава, кава, але ще такі навіть трошки палені ноти.
І палені теж.
Тут є така гіркота від солоду саме. От воно таке зв'язуюче, так? І, в принципі, навіть незважаючи на те, що це стаут, тут відчутний хміль. От якщо ти поп'єш і от чуєш, що ця гірчинка так само, мені здається, що це саме від, так само, що додає і хміль, який є в пиві.
Та, може бути, цілком.
Таке, ну, типу, не скажу, що це найкращий стаут, який я пив, але він непоганий.
Я його вдруге п'ю, і першого разу воно мені сподобалось менше. Ну, типу, я якось геть не то очікувала.
Угу. Угу.
А зараз, коли я вже знала, чого очікувати, непогано.
Певно, що навіть поставлю йому четвірочку або 3,9, так само, як Хізяку.
Бо в тебе є платний аккаунт.
Добре, поставимо 4, бо 4 можна поставити навіть з безплатного аккаунту.
Думаю, що я поставлю 3,75.
Угу.
Насправді непогане пиво.
Угу.
Не страждаю, п'ючи його. П'ючи банани страждала більше. Але це мої, типу, особисті вподобання. Ну,
Ну так, ми ж для цього і ведемо цю рубрику, п'ємо.
так. Але я більше по якихось pastry, milk, стаутам, історіям.
Ага. Ти любиш більш солодші стаути, так?
Стаути, та.
Угу. Друзі, от такий був наш коротенький огляд на пивоварню «Блукач». Дякую Анастасії, яка погодилась сьогодні приєднатися і куштувати пиво разом зі мною. Це було цікаво, сподіваюсь, тобі також.
Та, мені сподобалось, ти приніс пивко, я завжди за, приходь ще, і ви теж приходьте.
Обов'язково, якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, лайк під цим відосом. Підпишіться на Біргичку в різних каналах, ми є всюди. Приходьте на наші аукціони та лотереї крафтового пива, бо там ми збираємо гроші для ЗСУ, тому ваша участь там також дуже важлива. Ну і до зустрічі! Па-па!
Па-па!
Анастасія. <laughs> Та блін, воно дуже довго.
Добре, добре, в тебе це неприродньо виходить.
Буду неприродньо, та.
Кажи, Настя.
Добре. Ти готова до нового підпалу? Рубрика «Краш-тест», у якій ми з нашими улюбленими біргі...
Ні, він на смак був як блювота з парфумами.
А, нормально.
Я ще... Бокали в тебе гарні.
Угу.